У другій частині сюжету про життя Рави Руської ми познайомимо вас із унікальними місцями, які є родзинкою громади. Ми вирушаємо на локацію, яка зовсім не схожа на інші. Там немає гучного транспорту чи натовпів людей. Зате є щось, що повільно, майже безшумно, але впевнено підкорює ринок і дивує навіть місцевих.
Тиша, зелень і сотні равликів. Сьогодні ми знаходимося на незвичному господарстві, яке підкорило серця і гастрономічні смаки не лише українців, але й людей за кордоном. Ми знаходимося на унікальній равликовій фермі, де вирощують ось такі маленькі делікатеси. Про те, як розвивається равликовий бізнес під час повномасштабної війни, як вирощують равликів, ми запитаємося та поцікавимося про усі деталі місцевого фермера пана Віктора.
Господар запрошує нас на екскурсію і розповідає та показує, що на ділянці встановлені дерев'яні тенти. Це спеціальні низькі навіси у вигляді довгих щитів. Вони створюють півтінь, утримують вологу після дощу і захищають равликів від палаючого сонця та хижаків. Під кожним таким тентом десятки равликів. Саме в таких умовах вони мають усе необхідне – природну вентиляцію та доступ до їжі. Ферма побудована за класичною французькою технологією відкритого типу, яку господар адаптував до українського клімату.
Ми їх висаджуємо весною маленький, мальок малий.
Угу.
І вони за 3 місяці виростають тут.
Вже такі більшенькі.
Так. Тим вже десь 2 місяці є. Ось зараз йдемо на ту клітку, я покажу. Ту набагато менше є мальок. Так. Чесно кажучи, колись ми боролися з бур'янами, зі всім, але клімат підійшов такий, що вони дуже з'їдають, коли зелень не стає, і спека настає, і приходить отака картина може бути. Розумієте, що все повністю вони та й би можуть згинути.
Угу.
О, дивіться.
Їм навпаки краще, коли більше цих бур'янів і зелені.
Та. Ось є ця така трава, вона називається перко.
Ага.
Бачите?
А це така спеціальна трава для равликів.
Та спеціальна. Та для равликів. Бачите, який той равлик маленький.
А такі маленькі.
Тут дуже маленький равлик. Тут пізно висадили. В кінці вересня вони будуть вже великі. Бачите, як вони обсідають це, як вони обсідають ту траву їдять.
Ох, дві рожки виставили.
Бачите, то їхня трава. Для них то є як <laughs> для малої дитини молозиво. Ми вирощуємо два види равликів.
Helix aspersa Müller і Helix aspersa Maxima.
І чим вони відрізняються, цих два види?
Вони відрізняються величиною. Максима він великий росте. Максима то є подібний, як наш виноградний. Тобто виноградний наш називається Helix aspersa pomatia. Він такий приблизно, як це. І один від другого відрізняється тільки тим культурою споживання. Переважно Helix aspersa Müller то йде тільки на Іспанію. Ну і в нас пробують багато вже цей. Багато равлика споживати. Отакий равлик то є перший сорт. Тобто виражена така губа, бачите, має бути закручений, тверда мушля і десь так 8-12 грам ваги. То є вид равлика називається Helix aspersa Müller. То є фермерський равлик, який вирощується у нас в Україні, в Польщі, в Литві. Він прийшов до нас.
А як от, власне, під час повномасштабної війни якось вплинула вона на корективи, внесла на ферму, на роботу ферми?
Та вплинула. Вплинула так, що треба працювати. Треба працювати, нікуди ми не дінемо. Є така пословиця колишня, каже, помирати собрався, а жито треба сіяти. Так само і ми працюємо. А що вийде, то вийде. Вся остальна надія то тільки на таку долю, як воно буде, як воно складеться. Також дуже сильно переживаємо з цією війною, що всяке може бути.
Під час нашої екскурсії ви змогли помітити, що територія облаштована, здавалося б, звичайною зеленою сіткою. Але саме вона є одним із найважливіших елементів равликової ферми. Адже ці створіння – справжні мандрівники. І щоб вони не втікали з ділянки, фермер Віктор огороджує територію вирощування по всьому периметру.
То є сітка спеціальна для равлика, вона є аж з Іспанії, десь там з Марокко. Вона захищає равлика, захищає, щоб равлик не тікав. От якраз ті ворсинки на цьому, що є, вони захищають равлик дуже тяжко через неї перелазить. І тут є три клапани, бачите, три клапани. І через кожен клапан воно дуже тяжко перелізає. Якби була пряма сітка, то вони би до обіду всі повилізали. А так вони цілу ніч мучаться, лізуть, лізуть, а сонечко припікає, вони мусять тікати назад.
Равликова ферма, на якій працює пан Віктор, це приклад того, як любов до справи, наполегливість і трохи екзотики можуть перетворитися на цікавий бізнес. Тут кожен сантиметр землі працює на результат, а кожен равлик під наглядом і турботою. Але наша подорож громадою на цьому не завершується, бо під кінець насиченого дня ми прямуємо до сімейної ягідної ферми посмакувати найсолодшу лохину.
Соковита, ароматна та повна корисних вітамінів. Лохина все більше стає популярнішою в Україні і все більше господарств розпочинають її висаджувати. І сьогодні ми знаходимося на одному із таких у Львівській області, де лохину збирають кошиками.
Знайомтеся, це Ксенія Самчук, надзвичайно щира і тендітна господиня ферми. Її очі світяться любов'ю до того, що вона робить, і до тих, з ким вона це робить, до своєї родини. Оця ферма не просто про ягоди, вона про сім'ю в прямому сенсі цього слова. У кожному кущі, у кожній ягоді трохи турботи мами, трохи підтримки тата та трохи дитячих слідів на землі. Ксенія жартує: справляємось як можемо. Чоловік агроном-садівник і шофер в одній особі, діти-помічники по настрою, а вона всюди, де треба.
Діліться ідеєю взагалі виникнення такої чудової справи. Хто був ініціатором засадити стільки кущів лохини і взагалі як справляєтесь, бо насправді тут дуже багато фізичної роботи.
Так, роботи справді багато. Ініціатором був чоловік. Він любить садити нові рослини, коли все росте, крім лохини. В нас лохини 1500 кущів, це насправді небагато. Але це таке в нас сімейне господарство, то для нас достатньо вистачає. Крім лохини, в нас ще є 1000 кущів винограду винних сортів. Ми посадили його перший, до речі, перші десь 400 кущів весною, коли почалась війна 22-го року. Ми запланували собі, спочатку думали робити чи ні, але посадили. І цього року додали ще десь 600 кущів. Це все винні сорти, чоловік просто захоплюється виноробством. І так якось так насадили, та й росте, <laughs> доглядаємо, бо це справді складно, ще зважаючи на погодні умови, вони зараз дуже часто міняються, але стараємось.
Попри те, що ніхто з них не має професійної освіти садівника, усі процеси від вирощування до пакування вони роблять самостійно. Між рядками акуратно висаджених десятки кущів лохини господиня Ксенія Семчук разом із донечкою діляться секретами вирощування найсолодшої ягоди літа.
Насправді вона росте в кислому ґрунті, болотяному. У нас його немає, тому цей весь ґрунт ми завозили. Копали траншеї такі і завозили ґрунт. Він весь привізний, і крім того, що ґрунт, щороку, 2 рази в рік ми купуємо тирсу. Колись вона була безкоштовна, лежала всюди біля пилорам десь. Вона має бути соснова. А зараз вона платна, і ми привозимо її аж з Волині. І 2 рази в рік ми засипаємо всі кущі, щоб була отака гірка, і ця тирса тримає вологу і не дозволяє змерзнути кущеві зимою, бо зими зараз у нас безсніжні, а лохина має поверхневе коріння, і вона може змерзнути від цього. Плюс складнощі, які вирощування, це переважно в людей виникають з поливом, тому що поливати лохину треба <laughs> дуже часто, деколи зранку і ввечері. Ми включаємо полив на півдня одне поле, на півдня інше, і так щодня. Навіть якщо падав дощ, і здається, що Ніби вологості достатньо, але лохина, вона має такий ґрунт дуже повітряний, і він дуже швидко пропускає вологу, а волога – це розмір ягоди, це смак ягоди. Чим більше води даєш їй, тим більше вона...
А від цього залежить, якою буде ягода.
Так, так, так. І розмір, і смак. Тому що якщо не додати води, то вона стає кислою. Коли, наприклад, можливо, їли кислу ягоду, <laughs> значить економили на поливі.
Отож, наша подорож громадою завершується. Рава-Руська – це більше, ніж просто прикордонне місто. Це громада, яка живе, розвивається і тримається разом, навіть тоді, коли непросто. Тут звичайні люди роблять щоденну справу, і саме в цих справах народжується зміст. Кожен проєкт, кожна родинна ініціатива, кожен клаптик землі, оброблений руками місцевих – це крок уперед. І таких кроків уже чимало. Про те, як громада допомагає ЗСУ, виклики, які ще попереду, та плани на майбутнє, далі говорить міський голова Іван Івануся.
Збори, благодійні різні ярмарки. Яким чином залучаєте людей в громаду підтримувати наших захисників?
У нас дуже сильно розвинутий волонтерський рух, насправді, і постійно збирають кошти волонтери. Ми проводимо час від часу ярмарки такі загально на громаду чи нам такого плану. І, звичайно, кожна громада, я думаю, кожна громада в нашій країні виділяємо кошти з місцевого бюджету на підтримку Збройних сил України. Цього року почали навіть закупляти певне обладнання. От, по великому рахунку, скажімо так, вдається трішки допомогти військовим. Значить, стосовно ще військової підтримки, то ми прийняли таке рішення, що буде, напевно, важливо і іншим почути. Це ми зарезервували частину земельних ділянок, які ми притримуємо для військових, які повернуться. Бо насправді досить так і даємо в оренду, надаємо це на аукціонах, це є платно, а от, щоб земля не пустувала, але все одно, як би там би не було, частинку зарезервовуємо, щоб було для наших хлопців, щоб вони могли тут чи побудуватися, чи відкрити якусь свою власну справу невеличку. Це таке дуже важливо є. І не в кожній громаді, принаймні я таке б не чув, щоб приймали і ось такого плану.
Ну і, напевно, ще поділіться планами на майбутнє. Можливо, є якийсь проект або справи, які би хотілося ближчим часом реалізувати, або, можливо, є якісь, от приходять до вас громадяни, пропонують якось спільними зусиллями якісь такі цікаві ініціативи вашій громаді.
Найперше би хотілося, щоб завершилася війна, щоб наші військові повернулися додому і ми могли розвивати свою громаду з чистою совістю, спокійно і дбати про безпеку нашої країни, бо то питання безпеки, воно ніколи, я думаю, що найближчим часом не зупиниться, не закриється. От. А насправді ми навіть досі на четвертий рік широкого вторгнення ми навіть декотрі такі важливі проекти там дореалізовуємо, які не встигли зробити раніше, але вони є нагальними, потребують впровадження. І, власне, насправді маленькими кроками щось трошки виходить, але то далеко не те, що ми би хотіли, що би хотіли наші мешканці, щоб хотіли військові, щоб взагалі всі ми би хотіли виконувати, робити. Основне запитання зараз це є забезпечення життєдіяльності громади, роботи всіх установ, які в нас є, щоб вони розвивалися, там, умовно кажучи, десь де не зроблено було або зроблено на швидкоруч там укриття, щоб його там поновити, бо навіть там, якщо воно навіть добре зроблено, все одно за кілька років його треба оновлювати. Тому дуже багато допомагали і батьки, і люди, і насправді великою силою разом то було все робилося. І, власне, мені здається, що нам всім треба, як би скажімо так, концентруватися на військових питаннях. Бо ми ще не перемогли. Ми всі хочемо, щоб зараз було відновлення, щоб все було гарно, спокійно, але поки в нас не поставлена крапка у цій війні, доти ми не маємо права розслаблятися і забувати під любими приводами, що в нас триває війна.